Ось такий ультрасучасний апарат у нас тут є під класику. Ну, ми його викинемо і також оцього не буде, буде все красиво. Поставимо ось такий планшет сучасний, сучасний на дев'ять дюймів. Побачите, як буде. Ще один у нас красень Fiat п'ятсот. Е, класно тут стає магнітола, так освіжаюче все виглядає. Замінили рамку, як бачите. Е, все під'єднали по штатному. Тут кнопочки знизу знаходяться керма, тобто гучність, все додається. Також от станції на радіо я також перемикаю. Все класно працює. Також все підтягнуло по каншині. У нас відкриття дверей, все бачиться. Якщо ненавмисно хтось відкрив, то щоб ви не поїхали, будете бачити, що двері у вас відчинені. Звичайно, в наших магнітолах є CarPlay. Ми під'єднали iPhone і можемо користуватися усіма додатками, будь то Google карти, також Waze, хто полюбляє, музичку слухати, все це можна робити, користуватися вашим телефоном. В бардачок вивели ю ес бі-шки, ось пару штучок, під флешки та жорсткий диск. І встановили камеру заднього огляду. Вона у нас Full ейч ді, гарна, там трошки американський номер заважає з боку, але в принципі тепер можна нормально вже користуватися. Тож, кого зацікавив такий ось красень, будь ласка, звертайтесь. Для тих, хто кого цікавить, чи нормально звучить магнітола, я вам скажу, за такі гроші вона звучить просто крутяцьки. Валить добре. Валить нормально, я вам скажу.